У цього Lifestealer рахунок наприкінці гри тридцять вісім п'ять чотири. У нього це вдалося, завдячуючи багу. Зараз поясню. Це відбувається через баг інвокера з Forge Spirit, і в комбінації з Найксом це повна імба. Дивіться, от у нього infest п'ять секунд, вони в паті з інвокером, скоріш за все, сидять. Якщо інвокер викликає Forge Spirit, якщо ми в нього наведемось, то у нього тридцять дві тисячі H P. Воно потім спадає, але якщо Найкс встигне швидко натиснути infest, як в цій ситуації, і потім вистрибнути з нього, то дивіться, що відбувається з ворожим Магнусом. І вони так роблять всю гру. Інвокер просто в інвізі бігає поряд з Найксом, щоб викликати йому Forge Spirit у разі чого. От Найкс з інвокером стоять, викликаються Forge Spirit, сімдесят дві тисячі H P вже в момент виклику. Затискає infest, вилазить, мінус два. Надважливий teamfight на базі. Почекайте, у інвокера відкидешились Forge Spirit, він підходить, майже сто тисяч H P у фержів. Найк залазить, миттєво вилазить з Forge Spirit, мінус три.